життя рухається так швидко, але чи веде воно вас туди, куди ви бажаєте йти? а ви можете витратити роки на пошуки того, чого не маєте лише щоб опинитися там, де не хочете бути. Досліджуючи те, що може запропонувати цей світ, ми часто не знаходимо нічого. Тим не менш, ваша подорож по перепетіях цього світу не обов'язково приведе вас на шлях з і вічею дозвольте мені розповісти вам, як відправитися в подорож вашого життя. Це пригода з Богом в якості вашого путівника, де ви знайдете мир, мету та силу, яку шукали. Це шлях немислимого благословення. І ось що дивно з Богом у вас вже є все необхідне для життєвого шляху. Не половина того, що вам потрібно, і невелика частина. Бог дав вам все необхідне. Бог ніколи не хотів, щоб ви кожен день спотикалися на своєму шляху і щоб ви подорожували непідготовленим до майбутнього отже, куди ви хочете піти, прийшов час відкрити для себе все, що Бог вам дарував. Дізнайтеся, як саме Бог підготував вас до цієї подорожі, і будьте впевнені, що у вас є все необхідне. Що може бути краще ніж захоплююча пригода, що дає нові враження? Знаєте, що надає цьому ще більшого значення? Можливість поділитися цією подорожю з кимось іншим. Так само і з нашим життям. Я маю на увазі, що жити так, як вам подобається, дуже легко, але часто життя для інших це краще. Що потрібно, щоб жити життям, яке піклується про добробут та щастя інших. Потрібна радикальна доброта, доброта, яка перетворює ваше життя та життя інших Привіт, я Девід девіджеремая. Сьогодні ми розглянемо сім способів, як нам перейти від життя для себе коханого до життя у турботі про людей навколо. А ви дізнаєтеся про те, як це зробити в моїй проповіді? Радикальна доброта в сьогоднішній програмі. Поворотний момент. Отже, ми проносимося через Сполучені Штати в Нью-Йорк Сіті в Аплрум Джаз Лінкольн Центр, що знаходиться над центральним парком. Ми продовжуємо серію все необхідне. ніхто не знає вас так, як знає вас, ваш листоноша. Флойд Мартін доставляв пошту в одному районі десятиліттями, обслуговуючи 500 будинків. Протягом багатьох років він доставляв поштові посилки, хороші новини, погані новини, небажану пошту, великі чеки, подарунки та спеціальні доставки всім жителям свого району в Маріті, штат Джорджія. Але це не все, що він їм приносив. Він також дарував людям посмішки, підбадьорливі слова та людяники для дітей у своєму районі. Він перевіряв, чи все у порядку сусідів. Він приносив газети до дверей для людей похилого віку. він годував ласощами сусідських собак, кішок. Коли діти на його шляху закінчували середню школу, він залишав 20 доларів у поштовій скринці. Не він плакав, коли помирали члени сім'ї або їхні домашні тварини. Не він дарував обійми і добрі слова. Коли хтось отримував погані новини, він висловлював спідчуття та підтримку. Але, звичайно, він людина, і це не могло тривати вічно. Решті він оголосив, що подає у відставку. Не жителі так не хотіли втрачати свого листоношу. Я маю на увазі, у кого ще такий листоноша. він був не просто листоноша, він був для них як пастор. отже, в останній день репортер Атланта Джорнал Констюшн пішов на роботу разом із ним. Люди шикувалися в чергу, щоб попрощатися зі своїм листоношем. Деякі коробки були прикрашені квітами та повітряними кулями. і після. Для того як він доставив останню пошту, район влаштував для нього вечірку. Всі прийшли на вечірку, щоб обійняти цю людину, поплескати його по спині. Вони робили це з радістю і зі сльозами. Але на цьому історія не закінчується. на вечірці. Вони почали ділитися історіями про Флойда у соціальних мережах. Хтось згадав, що листоноша сказав, що хотів би поїхати на Гаваї. За тиждень вони назбирали більше 32 тисяч доларів від жителів, від колишніх жителів і навіть від абсолютно незнайомих людей. Про це дізналися авіакомпанія Дельта і інші і запропонували надати авіаквітки безкоштовно. Флойд Мартін сказав своїй пастві дякую за турботу про мене. Ми разом пережили добрі та погані часи. Ви були поруч, коли я потребував вас, навіть коли ви цього не знали. Я люблю вас, друзі. Я кажу це від широго серця. Ось що світу зараз потрібно найбільше: любов, співчуття і турбота один про одного. Це реальна історія, і це сталося не так давно. це картина спільноти, якої так шукає цей світ. Глибоко у серці, почувши таку історію, ми хочемо жити в цьому районі у такому доброзичливому та турботливому середовищі. Петро вважає, що церква і повинна бути такою спільнотою. Наші громади повинні бути місцем повним братолюбства. Він додає це до списку характеристик, які ми повинні виявляти у своєму власному житті. Він каже: покажіть в благочесті братолюбство. І Петро знав, про що говорить, тому що він знав і іншу сторону. Петро не був найдобрішою людиною, яку ви коли-небудь зустрічали, коли починав свій шлях із Господом. Слово, яке Петро використовує у давньогрецькій мові для братолюбства, звучить ось як готові? Це слово Філадельфія, Філадельфія в перекладі братня любов місто Філадельфія, Філадельфія отримало саме таку назву, тому що Вільям Пен, засновник Пенсільванії, хотів заснувати місто, яке характеризувалося саме цією біблійною рисою. Тому він вибрав це ім'я прямо з біблії. Він назвав місто Філадельфію, що в перекладі означає місто братньої любові. Вже чи відповідає місто своїй назві, це вам вирішувати. І як послідовники Христа, ми повинні відповідати цьому імені. ми, як християни, повинні жити маючи братню любов один до одного. але іноді, коли ви читаєте уривок з Писання, він нагадує вам ще один уривок. Вся моя методологія з цим посланням з цією серією зводиться до того, що я проповідую не якесь одне слово, так що при цьому неможливо не піти в інші місця писання. Ось що я виявив. Про кожне з цих слів є місце писання у новому заповіті. І його просто потрібно знайти. А Коли ви його знайдете, це буде мов, коментар, який допоможе вам зрозуміти його значення. Це спрацювало і цього разу. Коментар до слова Філадельфія зустрічається в єфіціанам 4, починаючи з 25-го вірша. Цей уривок писання описує, що означає жити братолюдним християнським життям. Тому то неправду відкинувши, говоріть кожен правду до свого ближнього. Бо ми члени один для одного. Гнівайтесь та не грішіть. Сонце нехай не заходить у вашому гніві, а місця дияволові не давайте. Хто крав, нехай більше не краде, а краще нехай працює та чинить руками своїми добро, щоб мати додати нужденному. Нехай жадне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує, і не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу усяке подратування, і гнів, і лютість, і крик, і лайка. Нехай буде взято від вас разом із усякою злобою. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Це дуже важливе місце писання. Християни повинні його вивчати і розуміти. Цей уривок з писання до ефесян є часто повторюваним, тому що це сім основних пунктів Павла про доброту. Кожен пункт як особлива доставка від божественного листоноші до вашого серця. Біблія каже: наситіть свою дружбу довіру, звільніть відносини від гніву, нагодуйте голодного, підтримуйте інших словами, позбавтеся від гіркоти в дусі, знайдіть нові способи практикувати доброту, прощайте інших, як Христос. Простив вас. Якщо ви почнете працювати над цим, це все зміни. Чи можна уявити краще визначення того, що означає бути братолюбним. Християнином отже, розглянемо кожен пункт по порядку. Перший наситити свою дружбу довіру. Павло починає з того, що говорить, відкинувши брехню. Кажіть істину, кожен ближньому своєму, тому що ми члени один одному. Довіра має вирішальне значення для здорових стосунків. Пам'ятаю, як якось. Я читав про зірок серіалу Будинок із підступом Джоанні і Чіпі Гейнс. Вони святкували 16-річний ювілей своєї родини. Джоанна написала друзям 16 років. А здається, що ми тільки починаємо. Кілька років тому вони зустрілися в магазині Файрстон, де працювала Джоанна, і відразу ж зійшлися. Джоанна сказала спочатку: я не могла повірити, як Чіп може бути таким добрим. У нього добрі очі. Він змусив мене сміятися. Я знала але він єдиний тому, що я можу йому довіряти. Люди знають, що вам можна довіряти. Братська доброта починається з довіри, з готовності бути чесним і добрим. Говорити чесно один із одним не означає говорити прямо чи жорстоко. Стормі Орстормі Омартян писав: я знаю людей, які використовують привід бути чесними, щоб руйнувати словами. Ви знаєте таких людей? Я скажу тобі всю правду. «Як твій брат, я відчуваю себе зобов'язаним сказати тобі правду, і вони просто ховають вас. Бути чесним не означає, що ви повинні бути абсолютно відвертими. Не потрібно поранити людей. Потрібна мудрість, щоб збалансувати чесність і доброту, а також знати, коли і де можна довіряти людині. Зростання братолюбства означає зростання нашої здатності довіряти і бути надійним. Не потрібно довіряти всім у цьому світі. Я пам'ятаю, коли я серйозно хворів, я зрозумів, кому я можу довіряти а кому ні. Було потужне просіювання. Справжніх друзів, проблеми допомагають побачити, хто твій справжній друг. Я знаю, ми не можемо довіряти всім людям, але самі ми повинні бути людьми, на яких можна покластися, а ваші подружжя повинні бути здатні вам довіряти. Ваші сусіди і співробітники повинні вам довіряти. Братолюбство починається із того, що ми відклали всяку брехню. Тобто ми. Припиняємо брехати один одному. Ми чесні, добрі люди. Насить свою дружбу віру. і другий пункт: звільніть свої відносини від гніву. у серця, в якому є братолюбство, є здатність відкинути в сторону гнів, який нас мучить. Ось що сказав Павло гнівайтеся та не грішіть. Сонце нехай не заходить у вашому гніві, і місця дияволу він не давайте. Павло говорить тут не про те, що ми сердимося через затори на дорозі, але коли ми сердимося на ближнього, коли гнів спонукає вас втратити самовладання. Це часто тому, що хтось, можливо, близька вам людина зробив щось, що викликало у вас роздратування. Біблія не говорить нам ніколи не сердитися. Гнів це природна людська реакція, але їм потрібно керувати. Це небезпечна емоція, яку потрібно контролювати, така ж летюча, як нітрогліцерин. І саме тому Павло процитував Псалом 4, 5. гнівайтеся, та не грішіть. Братолюбство це біблійна поправка до духу гніву. Хтось сказав, чим більше ти ростеш, тим менше ти вибухаєш. Зрілість перед. Передбачає навчання контролювати, як і коли ви висловлюєте свій гнів. Мені завжди подобалася фраза Сонце нехай не заходить у вашому гніві. І я був на сімейних конференціях, де люди говорили, це нормально, якщо у вас сварка з дружиною або чоловіком. Просто переконайтеся, що ви помирилися перш ніж лягти спати. «Жити з духом гніву це є воля Божа для нас. неможливо бути і добрим, і злим одночасно. Наситіть свою дружбу довіру, звільніть свої стосунки від гніву. І потім сказано: нагодуйте голодного. Ось ще один секрет братолюбства: хто крав, нехай більше не краде, а краще нехай працює та чинить руками своїми добро, щоб мати подати нужденному. А ви повинні розуміти, коли це було написано, багато християн, які і читали цей лист раніше, були злодіями, обманщиками і навіть грабіжниками. І Павло каже, що якщо вони перестануть красти і замість цього підуть працювати своїми руками, вони зможуть заробити на життя, і тоді у них буде щось своє, щоб поділитися з іншими. І це принесло б зміни в їхнє життя, привнесло у їхнє життя братолюбство. Це дуже неймовірний поворот. Замість того, щоб красти у людей, Павло в цьому вірші рекомендує їм почати працювати своїми руками, щоб надалі не красти, а навпаки, допомагати іншим. Біблія говорить, хто милостивий довбого, той позичає для Господа, і чин його він надолужить йому. коли така шедрість стає вашим стилем життя, ви живете по четвертій главі Єфеся. Я пам'ятаю, якось Донна розповіла мені одну історію. Вона була в магазині 7 eleven недалеко від нашого будинку. Неподалік стояла мати з двома маленькими дітьми. У неї була невелика табличка із надписом Допоможіть нагодувати дітей. Дона скупилася і поїхала. По дорозі додому Бог викрив її. Вона повернулася назад, але поїхала не відразу до магазину. А спочатку купила дітям кілька піц. Вона дала матері трохи грошей, а двом маленьким дівчаткам піцу. Дона сказала: Девід. Я ніколи не бачила таких голодних маленьких дітей. І вона сказала, коли я стояла там і дивилася, як вони накинулися на підсу, моє серце стискалося від неймовірного болю таке буває, коли ви відкриваєте своє серце для добрих чин. Хтось скаже, я не зможу піклуватися про всіх, тому я взагалі не буду про це думати. Але тоді в світі взагалі ніхто не буде нікому допомагати. Попросіть Бога зробити вас чутливими до потреб інших. Якщо Бог скаже вам допомогти людині, щоб ви змогли почути його голос. І тоді ваше серце не буде холодним і байдужим до потреб людей, які опинилися у важкій життєвій ситуації. Маленька жизель народилася вагою всього 850 грамів. Це було наслідком того, що її мати, будучи вагітною, вживала наркотики. Вона померла через три місяці в інтенсивній терапії на апараті штучної вентиляції. Її батьки були залежними і не могли доглядати за нею. Маленькою самотню її перевели у дитячу лікарню францисканців. До неї ніхто ніколи не приходив. Але медсестра на ім'я ем Ліс Сміт помітила її і відчула до неї неймовірне співчуття. А вона стала регулярно її відвідувати. Вона сказала, коли я її побачила в її чудових блакитних очах було щось чаруюче. І я відчула, що мені потрібно любити оберігати цю дитину. Ліс стала опікуном для Жизель з надією, що в майбутньому дівчинка зможе воз'єднатися з її батьками. Коли цей план провалився, вгадайте, що вона зробила, вона зголосилася її вдочерити, і коли ліс з'явилася перед суддею, щоб завершити процес усиновлення, суддя підвівся і сказав: коли суддя заходить до кімнати, всі стають із повагою. Але сьогодні я поважаю вас, ліс, ви заслуговуєте на повагу. День народження це диво, але усиновити дитину це призначення. І незважаючи на те, що ліс відчуває тиск, того, що значить, Ає бути матір'ю одиначкою, здоров'я Жизель потихеньку покращується. Вона все ще отримує більшу частину свого харчування з трубки для годування, але вона почала їсти прості шматочки їжі. Ліс робить те про що говорить писання. Покажіть благочесті, братолюбство. Доброту, яку має до нас Христос, радикальну доброту. Це радикально. Вона не знала цієї дитини, але Бог запалив її серці любов до цієї маленької дівчинки, і вона послухалася Бога. Бог може зробити це з нами, якщо ми відкриті для нього. Коли ми говоримо, Господи, покажи мені, кому я сьогодні можу послужити допомогою. Я спробую це зробити. Отже, вам потрібно наситити свою дружбу довірою, не брешіть один одному, звільніть свої відносини від гніву, не зліться один на одного, нагодуйте голодного а також підтримуйте інших словами. Написано нехай жадне слово гниле не виходить із узда ваших, але тільки таке, що добре на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. Біблія сповнена віршів про те, як ми повинні говорити з людьми і в якому тоні, але це одне з найбільш практичних і корисних місць писання, коли мова йде про наші слова. Наші слова не повинні приносити шкоду бути нечестивими. Ми не повинні вживати грубі, вульгарні і лайливі слова. Нічого, що ми говоримо, не повинно бути гнилим, нечестивим. Наші слова не повинні завдати шкоди здоров'ю і бути руйнівними, але слова християнина, практикуючого братолюбство, повинні завжди бути творчими і корисними. Щоб практикувати братолюбство у своїй промові, ви робіть звичку, хоч раз на день підтримувати когось словами. Кого я можу сьогодні підтримати добрим словом. Ви здивуєтеся, як багато подяки ви отримаєте. Коли зробите це, і ваше серце буде розквітати Чи знаєте ви що Авраам Лінколь носив пальто Брукс Бразерс, коли він та його дружина Мері відвідували виставку в театрі Форда 14 квітня 1865 року? незабаром після 10-ї вечора Джон Вілкс Буд підкрався до нього ззаду і вистрілив йому в голову Після того, як Лінкольна застрелили, його перевели через вулицю до пансіонату, де він помер. А особисті речі в кишені пальто передали його синові. Роберт Тод, Лінкольн поклав їх до коробки. Пізніше їх передали дочці Роберта Мері, яка подарувала їх бібліотеці конгресу у 1937 році. Коробка не відкривалася до 1976-го. Знаєте, що було у коробці? Що в ту фатальну ніч в кишені його пальто знаходилося. Там була пара окулярів, кишеньковий ніж, золотий годинник, біла хустка, запонка, п'ятидоларова купюра, коричневий шкіряний гаманець і кілька газетних вирізок. В одній звеличувалися його досягнення. Ось як вона починалася. Авраам Лінкольн – один з найбільших державних діячів усіх часів. і не зважаючи на те. Що він був одним з найбільших державних діячів усіх часів? Авраама Лінкольна постійно критикували. Він потребував заохочення та підтвердження, як і більшість із нас. Він знайшов статтю, в якій про нього було сказано щось хороше. Він склав її і поклав у кишеню пальто, в якому і помер. Правда, це нагадує нам, що хто б ми не були, ми всі потребуємо підтримки. Ми всі повинні знати, що хтось піклується про те, що ми робимо, і саме тому ми ніколи не повинні витрачати свої слова на критику інших людей. І я християни, нам не потрібно критикувати інших, тому що є багато людей, які і так роблять це постійно. Навіщо нам ставати, як вони? Будьте іншими. Давайте будемо людьми, у яких в словах є братолюбство. Нехай наші слова будуть сповнені доброти. Нам потрібно перестати бути злими, як змії, і бути добрими, як того вчить писання. Амінь. Наситіть свою дружбу довірою, звільніть свої стосунки від гніву, нагодуйте того, хто голодний, підтримуйте людей словами і піяте, позбудьтеся гіркоти у вашому дусі. 30-му і 31 першому вірші говориться: і не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. Усяке подратування, і гнів, і лютість, і крик, і лайка. нехай буде взято від вас разом з усякою злобою я не знаю, помітили ви це чи ні, але в 26 му і 27 сьомому вірші сказано, що якщо ми знаходимося в гніві тривалий час, ми тим самим даємо місце дияволу. І в 30-му вірші він говорить, що коли ми дозволяємо злобі зростати у нашому серці, ми ображаємо святого Духа. Тобто, якщо словами або ділами ми зробили зле, ми даємо місце дияволу в нашому житті, і ображаємо Духа Святого, що живе в нас. Злісний дух робить відразу дві. Речі він засмучує Духа Святого і радує диявола. Щоб досягти успіху у братерстві, ви повинні працювати над проблемами у своєму серці. Це нелегке завдання. Сьогодні є багато способів звернутися за допомогою, щоб звільнитися від гіркоти в серці. Під керівництвом Святого Духа робіть все, щоб позбутися гіркоти в серці. Коли ми зростаємо в ньому, наші сердиті обличчя набувають вираження любові і Біблія говорить: приглядайтеся до нього і засяєте, і не посоромляться ваші обличчя. Давайте завжди будемо людьми відомими своєю добротою і виступати проти неподобства і зла. Я не повинен завжди погоджуватися з вами. Я не повинен вірити всьому, у що вірите ви. Але я повинен ставитися до вас із повагою, добротою і слухати вас так само, як я очікую. Ви будете слухати мене. Наситіть свою дружбу довірою, звільніть свої стосунки від гніву, нагодуйте голодного, підтримуйте інших словами, позбавтеся від гіркоти у вашому дусі, знайдіть нові способи практикувати доброту. Це приводить нас до останнього вірша четвертої глави Єфесян, в якій йдеться про плоди братолюбства. Отже, єфесян 4, 32. А ви один до одного будьте ласкаві. Мені так подобається цей вірш. Oh, Я вивчив його на пам'яті в дитинстві. А ви вчили цей вірш у надільній школі? Доброта завжди створює ланцюгову реакцію. Ви помічали це? Біблія говорить лагідна відповідь, гнів відвертає. Я просто намагаюся допомогти вам зрозуміти, що доброта не є доктриною Доброта не просто Dobrota". слово з біблії. Доброта це слово word, до якого I додається дія, але будьте. Один до одного добрі. Коли ви любите когось, це означає, що ви робите щось для нього. Це не тепле почуття в серці. Недостатньо просто мати добре ставлення, добрі стосунки. Добре, але саме добрі справи приносять користь. Просто помоліться, Господи, допоможи мені сьогодні побачити когось, з ким я можу бути добрим, кому потрібне слово від мене. І якщо ви попросите його про це, він зробить це. Тільки попросіть щиро, тому що він Якщо вам покаже, кому ви можете допомогти, і ви повинні бути готові до цього. Отже, ви попросите його, і він дасть вам чутливе серце. Є хтось, кому ви можете допомогти, прощаючи один одному, який Бог через Христа вам простив. У цьому місці писання криється дуже важлива істина. Хто з вас знає, що прощати дуже важко? Ну залежно від того, що сталося, іноді з тобою трапляється щось таке жахливе, що що ти не можеш Ти хочеш, щоб я пробачив його за це? Ви хочете, щоб я пробачив її за це? Цього не хочу не я, не сам Бог. Бог каже, якщо ви зрозумієте, що означає те, що я пробачу вас. То з резервуара Божого прощення для вас ви знайдете силу для того, щоб ви могли пробачити інше. І якщо ви спробуєте зробити це своїми силами, вам це не вдасться. Але кожен раз, коли ви говорите Я не можу пробачити цю людину, згадайте, що коли ми були без сил, коли нам нічого було запропонувати Богу, Бог послав свого сина в цей світ, щоб померти за наш гріх і пробачити нас. І Оскільки він пробачив мене, спро. Яке я отримав від нього, я можу знайти сили, пробачити свого ближнього заради Христа, заради Господа, будьте прощені. Дякуємо, що дивилися поворотний момент. Чим більше ми вивчаємо слово Боже, тим більше розуміємо, що наш Бог хоче особистих стосунків із кожним із нас. Якщо хочете почати з ним такі відносини, то перший крок покайтеся в гріхах і попросіть Ісуса стати вашим Господом і Спасителем. Якщо сьогодні ви зробили свій крок віри, будь ласка, поділіться своїм рішенням з іншими християнами в біблійному служінні або помісній церкві, і продовжуйте зростати у знайденій вами вірі. Нехай Бог благословить вас, коли ви підете за ним із нетерпінням чекаю нової зустрічі на поворотному моменті. it